Давайте разом з вами зробимо листівочку в техніці ізонитка, або її інакше як називають ниткова графіка. Варіантів виготовлення робіт такою технікою існує декілька. Я вже вам хочу запропонувати самий простий. Для роботи нам потрібен буде картон. Звичайний картон двох кольорів. Я взяла картон такого кольору і візьму картон, ну, наприклад, давайте візьмемо ось такого кольору. Так, щоб він був контрастний. Ви можете собі обрати такий колір, який вам більше до вподоби. Далі нам потрібен буде просто білий папір для того, щоб на ньому виконати малюночок, розмітити схему нашої ниткової графіки. Лінійка, можна металеву, можна дерев'яну, яка у вас знайдеться. Ніж канцелярський або ножиці. Те, чим ми будемо вирізати, ножиці, щоб відрізати ниточки, олівець для малювання, пару скріпочок, щоб з'єднати шари паперу картону між собою, голка для шиття з великим вушком, щоб в неї добре увійшла вишивальна нитка, нитки для вишивання малюночка, кнопка канцелярська або звичайна голка, або шило для того, щоб проколювати картон по схемі. Ось такі лінійки можуть знадобитися, це для того, щоб нам побудувати прямий кут, косинець. Така лінійка нам може знадобитися для того, щоб можна було накреслити схемку кола різного розміру. І ще нам потрібна буде ось така картонка, гофрокартон, або це може бути шматок пенопласту, або це може бути навіть старі журнали. Тканинка складена в декілька разів для того, щоб можна було на нього зверху покласти наш картон зі схемою і проколоти голочками. Тож, почнемо. Перше, що нам потрібно зробити, це підготувати основу листівки. Для цього ми беремо найбільший кусок картону, аркуш картону, у мене ось він такий, я його хочу скласти удвічі. Для того, щоб це зробити гарно і якісно, необхідно розмітити, знайти серединочку з одного краю довгого краю аркуша картону і другого аркуша картону. Знайти чітко середину лінії. Для цього ми виміряємо цей край і розділимо навпіл те, що ми отримали. Знайшли серединочку, помітили її гостреньким олівцем. Це саме ми робимо з протилежного довгого краю. Відміряли, розділили, відмітили. Чітко має бути серединка. Так, можна скласти зразу, одразу картончик, але коли ви його будете складати, у вас отут в цьому місці картон зламається і лінія згину буде неакуратною. Тому ми беремо нашу підкладку картон, підкладаємо під низ, з'єднуємо оці рисочки лінійкою, беремо ножиці Зворотнім краєм, не гострим краєм, а оцим краєм, який не дуже гострий, який взагалі не гострий. І гарненько, з'єднуючи риски між собою, протискаємо картон. Фальцюємо його. Треба відчути цю лінію, щоб ви і не розрізали її, але щоб оця канавка утворилася, не пошкодивши поверхню картону. От я її зараз таким чином утворила. Її дуже добре видно на відео, цю канавку. І коли я захочу скласти картон, я його тако складаю, так? І в мене в цьому місці утворюється дуже акуратний такий гарний згин. Складаємо навпіл. Ще раз перевіряємо, щоб у нас співпали всі куточки. Притискаємо і отримуємо гарну лінію згину. От. Візьміть, будь ласка, щось інше, не ваші ручки, а щось інше. Наприклад, тут в мене є баночка з кнопками. Отак можна прогладити, щоб оця лінія добре зафіксувалася. Ось така листівочка в складеному вигляді у нас вийшла. В цю листівочку ви потім можете покласти аркушик з вітанням, листочок, а зверху оцю частинку, фасад нашої листівочки, ми її оздобимо технікою ізонитки. Для цього ми візьмемо другий аркуш картону, який ми приготували, і створимо сюди накладну деталь з картону. Так? Як я це роблю? Ну, по-перше, моя ця накладна деталь може бути меншою за розміром. І ці краї, які виглядають, вони будуть служити дуже естетичною привабливою рамкою. Як мені зробити, щоб це було гарно? Ну, оскільки в мене лицьовий бік картону я не хочу зіпсувати, тому я переверну картон, підступлю від края картону приблизно один сантиметр і приблизно один сантиметр відмічу тут, відступивши. І тут так само приблизно один сантиметр всередину я відступлю і відмічу. Тепер я маю провести лінію, відкладаємо те, що нам зараз не потрібно. Я маю провести лінію під прямим кутом до оцього короткого краю листа одну лінію і під прямим кутом до довгого краю листа другу лінію. Для цього я скористаюсь косинцем. Тобто я прикладаю трикутник одним краєм до цієї лінії. Чітко-чітко мені треба в неї попасти. Рівненько, так, попадаємо і малюємо, викреслюємо лінію.
І так само з цього краю я косинець маю поставити так, щоб у мене співпало, і провести тут лінію. Але є інший прийом. Якщо у вас немає під руками косинця, то ви можете виміряти, скільки тут у вас відстань. Давайте округлимо, в мене тут буде дев'ять сантиметрів, наприклад, так. Трошечки я зміщу цю рисочку, щоб мені було легше. Це не критично, воно особливого значення не має і на естетичний вигляд виробу впливати не буде. І тут так само ми відмічаємо. Давайте так зробимо, щоб у нас не було навскоси не вийшло. Так само відмічаємо. І ці дві рисочки вже лінійкою, якщо у вас немає косинця, ви можете з'єднати між собою. Далі можна взяти ножиці і вирізати. Ножицями ви всі вмієте різати, показую інший прийом роботи. Я беру знову, підкладаю під низ картонку, накладаю зверху теж картонку, беру канцелярський ніж, висовую його на десь приблизно на пів сантиметра на сантиметр. Беру металеву, бажано взяти металеву лінійку, хоча можна, в принципі, користуватися і пластмасовою або дерев'яною. Найкраще металева. Кладете чітко по лінії, міцно пальчиками притискаєте до поверхні і вертикально ставлячи ніж, проводимо лінію, прорізаємо. Дивимося, чи прорізалася вона у нас. Якщо вона у нас з першого разу не прорізалася, робимо ще раз, проводимо ножем. Ніж має бути гострим. Дивіться, як рівнесенько у нас все відрізалося. Так само розвертаємо на другий бік і відрізаємо. Ось що у нас вийшло. Залишки прибираємо, беремо нашу основу листівочки, беремо накладну деталь листівочки і перевіряємо, чи подобається нам те, що ми зробили. Мені подобається, я буду продовжувати роботу. Для подальшої роботи нам оця деталь, основа листівочки, деякий час буде не потрібна. Ми її візьмемо до роботи в самому кінці, коли зробимо оздоблення листівочки. Нам потрібно зробити оздоблення листівочки, для цього треба створити композицію. Малювати на самому картоні ми не будемо, ми візьмемо аркуш. Ну, будь ласка, можна ось такий аркуш, наприклад, в клітиночку зошит, або білий якийсь аркуш, що у вас є. І е, обведіть його так, щоб у вас розмір аркуша цього співпадав з розмірами вашого кусочка картону.
Можна вирізати швиденько ножицями, а можна вирізати ножем. Ножем це робиться дуже швидко, тому я так і зроблю. Якщо у вас немає під руками ножа, або ви з якихось причин не хочете з ним працювати, ви працюєте ножицями. Раз, відрізали. Дивіться, як акуратно і швидко відрізається. Дуже точна лінія відрізання виходить. Так, і тут. Ми з вами отримали абсолютну копію форми нашої накладної деталі листівки. От у нас що вийшло. Так. Тепер я хочу на оцьому аркушику паперу я створю композицію, яку в перспективі буду вишивати. Для цього мені потрібно буде, ну, я собі так планую зробити, що це буде квіточка з листочками. Може, хтось хоче сердечко зробити, може, хтось зробити хоче якусь іншу композицію, але для того, щоб їх зробити, треба навчитися основним прийомам. Тому все ж таки, нехай це буде квіточка. Для квіточки нам треба вишити серединку, пелюсточки, стебло і листочки. Для вишивання серединки я формую кільце, кружечок, десь приблизно так, щоб у мене від верхнього краю кружечка і бокових сторін кружечка була однакова відстань. Я можу скористатися ось цією лінійкою. Якщо у вас така є, ви можете теж нею скористатися. Якщо у вас немає такої лінійки, ви можете скористатися, ось, наприклад, такою баночкою. Взяли її, поставили, де вам подобається, і обвели. Або просто обведіть від руки. Ну, давайте обведемо баночку. Так. Далі мені потрібно зробити квіточці пелюсточки. Я собі планую, що це в мене буде десь приблизно п'ять пелюсток. Тобто я собі зроблю так на око розмічання, де в мене будуть середини пелюсточок. І відносно цих середин я зараз вималюю ці пелюсточки. Пробуємо намалювати. До речі, ми ці пелюсточки малюємо не від самого кола, а треба відступити десь, ну, як мінімум, пів сантиметра. І малюємо отаку кругленьку одну пелюсточку, другу пелюсточку, третю пелюсточку. Можливо, ваша квіточка буде не такі пелюсточки, вони будуть більш гостренькі. Можете погратися, намалювати, як ви бачите. Якщо вам не сподобається, ви завжди можете підтерти гумкою і виправити. Ну, ось так от я зробила. І тут.
Якось так. Так, мені не дуже подобається одна пелюсточка, я зараз візьму гумку і витру те місце, що мені не сподобалось. Так, є. Тепер мені потрібно подумати, де і як в мене будуть розташовані листочки. Я гадаю, що я зроблю листочки технікою вишивання кута. Тобто я зроблю кут один і кут другий. Ну, а стебло, якщо у нас все вийде, ми ще й зробимо посередині стебло. І тут зверніть, будь ласка, увагу, оці дві точки крайні не мають бути дуже близько до стебла. Значить, що я зараз зроблю? Я трішечки відсуну тут і тут, а зайве витру. Основні прийоми вишивання ізониткою – це вишивання кола і вишивання кута. Оце ми з вами і займемося. Вишивання кола у нас буде найпершим. Тепер необхідно на цьому малюночку зробити розмічання отворів, через які буде проходити нитка. Ми беремо, знаходимо серединочку нашого кола і за допомогою лінійки проводимо вертикальну лінію і горизонтальну лінію. Знаходимо точки перетину оцих ліній з лінією кола. Раз, два, три, чотири. Ще нам потрібно додаткові точки. Якщо у нас дуже велике коло, ми можемо розділити навпіл, а потім ще навпіл. Оскільки у нас коло маленьке, то ми можемо оцей відрізочок розділити уявно на три рівні частини і поставити точки. І так зробимо з усіма відрізочками, дугами оціми. Поставили точки. І тут так само робимо це на глаз, нічого не вимірюємо. Вчимося окоміру. На цьому ми зупинимось. Зараз ми беремо нашу декоративну деталь, прикладаємо до неї аркуш з намальованою квіточкою, беремо скріпочки і приєднуємо. Зараз ви побачите, для чого нам потрібна оця картонна підложка. На жодній поверхні вам не буде зручно проколювати картон так, як саме на цій, на цьому картоні гофру. Беремо кнопку канцелярську і по оцих всіх точках ми маємо проколоти наскрізь. Беремо і проколюємо.
Так, я проколола всі точки, не знімаючи папірець, перевертаю, дивлюся, чи всі точки в мене проколоті. Так, всі точки проколоті. Я знімаю малюночок, прибираю його поки в бік, але не викидаю, він мені ще знадобиться, нам потрібно буде ще працювати з пелюсточками. І виконуємо першу вишивальну роботу. Прибираємо картон, беремо до рук нашу декоративну деталь, перевертаємо її на виворіт, і нам потрібно зараз для того, щоб не помилитися, пронумерувати точки оцього кола. Давайте ми їх так пронумеруємо, як години на годиннику. Один, одна година дня, дві години, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Тепер ми беремо голку, обираємо колір, яким будемо вишивати квіточку. І щось мені так сильно захотілося зробити свою серединку квіточки двома різними кольорами, що я зараз пошукаю ще якийсь колір і використаю його. Такий колір і жовтий. Чи можу я їх поєднати? Можливо, а чому б і ні? То я зроблю серединочку, зроблю темним кольором, а краї кола за другим разом зроблю світлим кольором. Відмотуємо нитку довжиною приблизно сімдесят-вісімдесят сантиметрів, більше не потрібно. Відрізаємо нитку, заправляємо нитку в голку з великим вушком. От нам потрібна голка з великим вушком, тому що, щоб легко було заселити в неї нитку. Заселили нитку, вузликами не робимо. Закріпляти нитку з виворітного боку будемо за допомогою скотчу. Я приготую собі два клаптика скотчу, один на початок вишивання, другий на кінець. І десь собі їх прикріплю на лінієчку чи ще кудись, щоб їх швидко можна було взяти в руки. Раз і два. І я будь-якої миті його зможу взяти і скористатися. Починаємо вишивати. Перевертаємо з виворітного боку нашу картонку декоративну і вколюємо в першу, перший отвір, першу дірочку. Вводимо голку, протягуємо нитку аж до того моменту, доки вона залишиться десь, ну, біля одного сантиметра ниточки. Оцю ниточку нам потрібно взяти скотчем і прикріпити до картонки з виворітного боку.
Ось так. Далі ми беремо і дивимося, якщо ми хочемо, щоб у нас було більш заповнена серединочка, ми будемо рухатися через більшу кількість точок. Тобто наступний прокол ми зробимо, наприклад, не в четверту, не в п'яту точку, а в шосту або в сьому. Ну, давайте спробуємо зробити в шосту точку. Тобто ми протягуємо довгу нитку через все коло в шосту точку. Голочкою вколюємо, дістаємо голку наверх і проколюємо, повертаємось назад в наступний отвір, в наступну дірочку. І тепер була у нас перша точка, тепер ми виходимо наверх у другу точку. Якщо ви так не бачите, ви тут собі помітьте, де, а переверніть і подивіться, де ж та точечка, он вона. Вколюємо в неї і повертаємося в третю точку. Повертаємося в третю точку, підтягуємо ниточку, щоб вона не провисала, і рухаємо знову через все коло до наступної точки після сьомої. Знайшли восьма точка, сюди увійшли. Так, і наступна точка повернулася вниз через дев'яту точку. Протягуємо нитку під низом через все коло в наступну точку після третьої, в четверту. Весь час ми рухаємося по напрямку вперед, ніяких зворотніх стібків. Наступна точка п'ята, наступна точка напроти десята, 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 одинадцята. Так, була в нас п'ята, запам'ятали, так? Так. Наступна точка у нас буде шоста. Вколюємо в шосту, перевіряємо, чи все в нас правильно. Дивимось. Наступна точка сьома. І через коло в нас дванадцята точка. Дивимось, чи виходить в нас малюночок. Так, запам'ятали, тут була сьома, дванадцята. І повертаємося на круг. Перша або тринадцята година. Перша година. І наступна точка в нас восьма. Восьма, дев'ята. А тут у нас буде чотирнадцята година. Чотирнадцята година, п'ятнадцята година. А тут в нас наступна точка десята, десята, одинадцята.
Так. І через коло в нас йде шістнадцята година або цифра чотири. шістнадцята, сімнадцята година. І наступна точка в нас дванадцята. Вколюємо в неї дванадцята. І знову ж перша, а дивимося, а перевертаємо, а в нас вже квіточка готова. Все, я завершила вишивання першого етапу кола. Можна так і залишити. А можна зробити ще одне коло. Зараз відрізаємо ниточку, голку припираємо в гольничок, беремо скотч, який ми приготували, відхиляємо ниточку і акуратненько приколюємо, приклеюємо. Ось така краса в нас вийшла. Другим етапом я візьму зараз жовтеньку, таку яскравеньку ниточку, так само відмотаю. У мене залишилось багато нитки, можна трохи менше відмотувати, ніж сімдесят, десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят можна відмотати. Заселяємо в голку, є, підготовлюємо скотч, так, і другий кусочок маленький. Можна робити це без скотча, можна робити, зав'язувати вузлики, але зі скотчем воно потім з лицьового боку ніде-ніде не буде видуватися, випирати, і буде акуратно виглядати робота. І давайте зараз ми з вами спробуємо трішечки зробити по-іншому. Ми, коли робили перше коло, ми проколювали майже навпроти. Перша, шоста, сьома і так далі. А зараз ми з вами вколимо, візьмемо трохи ближче, через два отвори в четвертий проколимо. Вводимо голку в перший отвір, фіксуємо ниточку скотчем знову ж таки. Так. Фіксуємо ниточку скотчем і шукаємо отвір під точкою, під номером чотири. Вводимо от сюди голку в цей отвір. Так. І ще разочок подивіться, на що треба звернути увагу. Ви починаєте з виворітного боку, проколюєте голкою з ниткою наскрізь і знизу шукаєте точку в протилежному боці кола. А потім рухайтеся просто по цифрах уперед, по годинниковій стрілці. П'ята точка. Так. Повертаємося в другу точку.
Третя точка, шоста точка. Запам'ятайте оцей принцип, і у вас все буде виходити. Так, це в нас зараз була третя точка, шоста, сьома, четверта, п'ята, четверта, п'ята. Для того, щоб ви не забували, яка у вас наступна точка, ви їх просто вслух проговорюєте, і воно вам буде дуже добре запам'ятовуватися. Наступна точка восьма, дев'ята. Восьма, дев'ята, шоста, сьома, шоста, сьома, десята, одинадцята, десята, одинадцята, восьма. Не туди полізла, сказала восьма, а залізла в дев'яту. Так, вертаємося. Восьма, дев'ята, дванадцята, перша, дванадцята, перша, десята, одинадцята, десята, одинадцята. І дивимося, чи у нас закрите коло? Ні, ще не закрите. У нас ще іде дванадцята перша, і в нас треба ще закрити ось таким чином. Видно, так? От де у нас по малюночку проситься лінія, щоб була вишита. Так, ось тако. Так. Можна вже з лицьового боку підглядати. Так, третя точка. І остання точка, вона у нас вийшла під номером дванадцять. Ось така в нас краса вийшла, подивіться. Дуже гарна серединочка квітки. От. Ось така робота. Це те, що потрібно зробити до наступного уроку. Що у вас має бути. Зараз ми це все зафіксуємо скотчем, підтягнемо. Так. І от в такому вигляді сфотографуємо. Будь ласка, фотографуємо етапи, коли ви зробили схемку на папері, вона має бути у вас сфотографована. Так. Коли ви, і коли ви перенесете на картончик, у вас тут буде розмічання, сфотографуйте, будь ласка. І вже коли зробите роботу, сфотографуєте перше коло, коли ви зробите, і друге коло все разом. Якщо ви зробите лише одне коло, хай буде одне коло. Ось таке завдання вам.